Слідчі служби безпеки зібрали масив доказової бази стосовно двох зрадників, які намагалися здійснити теракт у Львові. Це 22-річна дівчина, яка шукала легких грошей через месенджер-телеграм, і погодилася виконувати кур'єрські завдання від невстановленої особи. А саме, перевезення, нібито коштів, за що їй пообіцяли 3 тисячі доларів США. Для такої роботи вона залучила і свого 21-річного знайомого. Згодом за локацією, наданою так званим роботодавцем, обоє прибули до лісосмуги поблизу Львова та забрали сумку. Проте в середині сумки замість коштів вони виявили саморобний вибуховий пристрій. Після цього анонім, який виявився представником російських спецслужб, запропонував їм продовжити співпрацю в обмін на обіцяні кошти. І вже за його вказівкою завербовані агенти придбали обладнання для дистанційного відеоспостереження та фіксації ворогом запланованого теракту. Згодом вони планували здійснити закладання замаскованого вибухового пристрою біля будівлі одного з районних відділів поліції у Львові. Проте, завдяки скоординованим діям контрозвідки СБУ їх вчасно було затримано.